Ой, я свого чоловіка. Тарас Шевченко. Ой, я свого чоловіка в дорогу послала, а от шинку та до шинку стежечку топтала. Та до куми заходила пшона позичати, отих дітей годувати в нетопленій хаті. І нагодувала, і спати поклала. Сама пішла до дяка добувати п'ятака, та й заночувала. А із Криму чоловік ледве ноги доволік, воли поздихали, вози поламались, з батіжками чумаченьки додому вертались. Увійшов у хату, ударивсь об поле, лазять діти у запічку, голодні і голі. А де ваша, діти, мати? Сердешний питає. Тату, тату, наша мати у шинку гуляє. Дякую кожному, хто слухає українську поезію. Підпишіться, залиште вподобайку та шукайте більше віршів на каналі.